Вітаю тебе в цьому чарівному просторі, а він дійсно чарівний. І нас об'єднала одна мета – наша Україна. І ця мета – лад в Україні і на планеті Земля. А що ми можемо як людство для цього зробити? Але ж можемо. У нас є свідомість, у нас є наші рівні, у нас є та сила людства, за якою ганялися багато хто. І на сьогодні багато хто ганяється за нашою свідомістю і фокусом уваги. Але ж ми наш фокус уваги направимо на те, що потрібно нам. А нам потрібен лад в Україні і лад на планеті. Для чого? Для реалізації свого щастя в своїй країні, на своїй землі, попри все, що відбувається і кому там щось хочеться, продовження війни. Але з нас досить. Бо ми обираємо живе життя, бо ми обираємо радіти, жити, насолоджуватись цим життям. Досить всім тим, хто заробляє на цій війні. Досить так не цінувати людське життя. Досить. І зараз ми з вами наш фокус уваги згенеруємо на тому, чому хочемо ми. Саме ми будемо налаштовувати цю реальність. Скажете, як? Легко та просто. Бо вже досить комусь цей наш фокус уваги направляти туди і жрати нашу енергію. Досить. Тому кожен з нас зараз знайде спокійне місце, де вас ніхто не потурбує, бо ми відправимось налаштовувати лад в Україні, де буде все легко і просто. Тому віримо і знаємо, створюємо це середовище, налаштовуємось на гармонію, відчуваємо цю гармонію, створюємо внутрі себе, фокусуємось, робимо декілька вдихів і видихів, уявляємо, як з кожним видихом відпускаємо напругу, з кожним видихом впускаємо спокій. Тож уявляємо. А що ж ми з вами уявимо? Давайте кінгуру. Він рухається легко, символізуючи стабільність і прогрес. Відчуваємо його енергію. Продихуємо. Цей кінгуру дійсно рухається легко, стабільно, прогресивно.
Також нам знадобиться і бумеранг. Він обертається в небі, наповнений світлом. Бумеранг символізує, що кожна наша дія повертається до нас із благом. Тож зараз тут, в цьому нашому зараз, в тут, ми об'єднуємо наш намір створити лад в Україні і реалізувати всі ті блага, коли вже Україна квітуча, родюча і щаслива наша земля. І ми щасливі діти на цій землі. Тож в центрі цього простору поля України, щастя України і її людей. Тож природа Австралії нам у підтримку. Тож кожен з нас формує намір: я створюю лад у собі, в Україні та на всій планеті. Повторюємо це м'яко, уявляючи, як бумеранг несе наше світло в усі куточки світа. Як? Не знаємо. Наша душа знає, наша родова сила знає, наша космічна сім'я знає. Як цей бумеранг розносить наш намір по всій планеті. І оголошуємо лад в Україні, лад на нашій планеті. Уявляємо, як природа нас підтримує і відповідає на нашу енергію. Дерева стають яскравішими, небо світліше, планета розквітає. Ми низько вклоняємось нашій планеті, собі, нашій Україні, захисникам, всім тим, хто боронить Україну. Низький уклін, подяка. Дякуємо собі за цей час. Уявляємо, як енергія ладу в Україні гармонізується і розповсюджується. Втут і зараз. Я – джерело ладу і гармонії. І як цей бумеранг розносить цей лад по всій країні. Хай хтось спробує зупинити цей бумеранг. Хм. Цікаво, в кого це вийде. Запускаємо цей бумеранг ладу в Україні і по всій планеті. Кожен з нас запускає цей бумеранг з тою силою, з тим наміром.
Мої дії несуть добро світу. Кожна моя думка створює баланс у світі. Лад в Україні, лад на моїй рідній землі. Відправляю цей бумеранг в усі куточки України, в усі куточки на планеті Земля, в усі органи і системи. Відправляю цей бумеранг ладу в Україні, усі державні системи і структури, в усіх тих системні містах, хто приймає рішення, від кого залежить лад в Україні і на планеті. І цей бумеранг відправляю в тут і зараз. Лад в Україні. Лад на планеті Земля. І цей бумеранг зносить все, що ще тримає цю війну. І цей бумеранг зносить своєю силою, силою кожної думки, силою кожного з нас, зносить це все, на чому тримається ця війна. І чи вистоїть ця війна від цих бумерангів? А вже ж ні. Глибокий вдих, видих. Дякуємо. Дякуємо. Кожна наша дія, вдих і видих – це бумеранг. Це світло, це сила ладу в Україні. Поширюємо цей лад, наше знаю. Поширюємо це все в просторі України, на планеті Земля. І лад у кожного у нас всередині, в нашому домі, в наших думках, в наших розмовах з іншими людьми, колективна ця енергія чи інша свідомість. Нагадуємо про наш намір, це зображення кінгуру, символіка якої носить єдність природи і нас, людини. Тож використовуємо цю практику стільки, скільки у вас є буде відгук, щоб наша свідомість запустила ту силу і організувала лад в Україні. Реалізуємо, проявляємо навколо нас. Створюємо, поширюємо, проявляємо. Сила в кожному з нас.
Най жиє Україна, квітуча, да буде з нами сила. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.